Доброго ранку. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про чи потрібно примушувати пити воду козу, якщо вона, наприклад, дуже мало п'є або не п'є цілий день. Так от, примушувати, звісно, не потрібно, тому що кози, якщо от у вас таке питання, ви з таким питанням зіткнулися зараз, то зараз кози, не знаю, як у всіх, але от у мене скільки коз було, оце як стають вже холода, як холодніше, то кози вже п'ють менше води, дуже, набагато точніше менше, ніж влітку. У мене зараз кози п'ють воду вранці, але вранці це не всі п'ють. Я їх зараз перевів на утрішнє і вечірнє напоювання водою. А влітку вони мені, влітку і восени, весною, вони в мене пили воду, зранку вони не п'ють у мене, а от в обід я їм приносив, випивали прям, ну, дуже багато, ціле, у мене відро на 12 літрів. І от вони його випивали чотирьом, точніше двох. Вони двоє випивали 5 літрів води на двох. Навіть не допивали іноді. А ось оці вже п'ють у мене влітку, я їх вже як брав в кінці літа. Ще було спекотно, і вони в мене, особливо козел, пив дуже багато води. На 12 літрів от було відро, і вони, барон, і вони не, точніше, випивали його з дорослими козами, з козами. Чи потрібно їх там примушувати? Звісно, не потрібно, тому що якщо вони от хочуть, то вони п'ють. Особливо, от як ж спекотно було, то вони випивали багато, як я вже сказав. Восени також вони п'ють багато, тому що як тепліше вже припікає сонечко. А от як настає осінь, от зараз, наприклад, і середина осені, то вони вже починають пити менше води. Прям, ну, набагато менше. Наприклад, якщо вони в мене випивали влітку 12 літрів, так скажемо, 12 літрів на 4, то от зараз вони в мене випивають 6, це максимум літрів, вони випивають за раз, всі 4. Більше всього випиває козел, який випивав влітку.
Інші так, трішки підпивають. Ну, ось так, от бачите, як вони, як не спекотно, то їм то і вода якби менше потрібна. Вони її не так уже п'ють. Хоч і теплу даю, наприклад, не даю холодну. Холодну вони п'ють ще менше. Вже це був такий досвід, скажімо так. Холодну вони п'ють менше. А от теплу вони більше, але все одно, от як я сказав, тепло вони випивають до 6 літрів, і це максимум. А так вони можуть і менше завжди випивають, практично, майже точніше. Завжди вони випивають менше. З чим це пов'язано? Думаю, це з тим, що зараз вони якби не спекотно, і навіть от якщо людині в спеку дуже води хочеться, чим, наприклад, в холод. І також і їм. От якщо спека, то вони багато вип'ють. Якщо ось така ось погода, як зараз осінь це настала вже останній місяць, вже холодніше, вони її п'ють менше, але з того нічого не, якби нічого не здається на їхньому здоров'ю чи ще щось, що вони випивають менше води. Вони себе гарно почувають і все з ними добре. Що б ще хотів сказати? Якщо воно не п'є цілий день, це також, ну якщо там день, два, думаю, це нормально, тому що в мене бували не пили цілий день. От я їм скільки приносив, вони ну, не пили, не хотіли воду. На другий день там попили. Зараз я їх перевів на напоювання вранці. Вони вранці не дуже п'ють, і ввечері. Ввечері вони п'ють набагато більше, чим вранці, наприклад. Ну, не більше, як я сказав, вже 6 літрів. В обід зараз не ношу сюди воду, тому що вони її також майже не п'ють, а то іноді і зовсім не п'ють, скільки я носив. Тому я вирішив їх зараз перевести краще, щоб не ходити, тому що мені сюди ходити якби з 12-літровим тим відром. Ну, не дуже близько, я б сказав, але не дуже далеко. Так, підйом, коротше, тут є такий. Тому ось такі справи. Що б ще хотів розказати, яким зерном я їх кормив. Кормлю я їх тільки пшеницею. Інших зерен я не купляю, тому що, ну, не бачу я, наприклад, сенсу докупляти якісь інші. Мені, наприклад, ось цими я їх кормлю, і їм все подобається, пшениця, вони їдять її. Звісно, читав і бачив, що кажуть, що пшеницю не так не рекомендують їм давати, але я, наприклад, от даю їм пшениці. Звісно, я не даю там, не знаю, пів відра пшениці чи ще щось. Ні, я їм даю. У мене така доза, в банках вимірюю. Саму меншу півлітрову банку я даю в день. От ввечері вони в мене зараз приходять, і я їм даю лише ввечері. Поки зранку і я їм не даю, і в обід також. Як вони в мене стоять коли в зимовий період, стойловий період, точніше, можна так ще сказати, тоді я їм даю, можу дати, не завжди, звісно, даю, але можу дати і вранці, і ввечері. Окрім зерна пшениці, в цьому році ще буду давати потрішки їм давати кукурудзи. Окрім кукурудзи, ще даю їм. Що таке? Що ви сьогодні в настрої подратися, Маюшка? Окрім кукурудзи і пшениці, ще даю зараз обрізки, шкурки від картоплі, від там всяких перців, от, якщо є яблука, також яблука даю, вони полюбляють дуже яблука, я їм ріжу їх і даю, і вони їх їдять також з задоволенням. Що б ще? Ну, ще я давав їм буряк. Буряк вони також їдять, все добре. <laughs> Кавуни їдять, полюбляють. Капусту вони також їдять, все майже їдять. Якщо є, то я й даю, там, наприклад, ті шкірки від моркви також, все. Якщо і картоплю, може і моркву, яка попадається, також даю. Барон. Тому ось такі справи. Ще б, ну, наприклад, окрім сіна, ще в цьому році буду давати віники, які я вже розказував в ролиці перед цим. Маюша, що таке? Сьогодні ти бойова прям. Так, о, грибочки. Зараз грибочки вже такі вилазять. Тому що дощі вже, більше дощів зараз, начебто зима приходить, а у нас дощі йдуть. Тому грибочки тут вилазять такі. Травичка зелена, вони її от зараз люблять їсти. Вона прям позеленішала добре, як можете побачити.
Тому що ось які ролиці я вилажував, десь може вже місяць пройшов, то там вже була така вся трава ця суха. Зараз повилазила молоденька, вони її скубають. О, також ось люблять вони ось тут. Ну не їжте тут землю цю покопати, повилизувати трішки, їм чогось чи не хватає, чи ще щось може. Тому вони і землю цю полюбляють. Так, що ще хотів сказати? Забув, про що я говорив. По поводу кормління взимку ще. Ну, окрім от шкірок, кукурудзи і пшениці, ще будуть от віники і від кукурузиння, ось ці, як то сказати, не стовбури, а от листя кукурузи. Вони також їх їдять, з задоволенням їдять. Ось щось фокус сьогодні трішки розфокусовується. Так от такі справи. Вчора був також дощ, не випускав їх, тримав вдома. Барончик сьогодні дуже активний, тому що, ну як же, ще вчора ж пропустив такий день, не побігав за козами, то сьогодні він наздоганяє, так скажемо. Так, на цьому ролик, напевно, закінчу. А, ще хотів би сказати, що гарбуза також даю. Точніше, не гарбуза, а... О, як же ж він називається? Кабачок. Кабачки також даю, але то вже в літній період, зараз кабаків нема. Не збирали, гарбузи ми не садимо. Кабаки вони, звісно, не так їдять. Ну, треба ще їх привчити, тому що вони не дуже привчені до кабаків. Але так, трішки, знаєте, якщо присипати пшеничкою, то їдять. Шкірки я також присипаю пшеницею. Звісно, там не багато даю, трішки менше даю їм, присипаю, але також, от, щоб вони більше їли. Наприклад, ось великі кози, вони полюбляють шкірки більше, а от оця маліше, сніжанка особливо, вона більше полюбляє пшеницю. Їй, наприклад, насипаю їй шкірки з пшеницею, вона виїсть пшеницю, потім трішки шкірок і все одно залишається. Не дуже їх полюбляє. Але й пшеницю, <laughs> як я їй кажу, теж не буду я їй давати, а лише одну пшеницю.
Тому що вони як приходять, ввечері обов'язково пшеницю ж даю, тому що як приходять, бачать, якщо там лише шкірки, все, вони вже одразу на мене дивляться, вже не стають на своїх місцях, а в них є свої місця, як я вам показував в одному ролиці. Якщо пшениця, вони вже привикли, вони вже кожен на своє місце біжить. І Барончик, і Сніжана, хоч вони набагато пізніше приєдналися, так скажемо, до стада, але вони вже навчилися там свої місця забігати. Звісно, якщо пшениці не буде, то і вони не будуть так охоче біжати додому, тому що вранці вони, як виводимо, то вони люблять побігати тут, мені іноді нерви поробити. Бігають ось там. І там є клумби, вони й на клумби бувають, люблять забігти. І навколо ось цього приміщення вони також побігають. А як ввечері, то вони всі одразу йдуть гуртом за мною і ніхто нікуди там не біжить, тому що знають, що ввечері зараз буде пшеничка. Пшеничку я даю, як я їм вводив пшеницю, коли купив ось цих дорослих Марту і Маю, точніше, вони були козенятками. Я давав, звісно, не одразу, там по півлітровій баночці, а давав одну півлітрову баночку, на їх двох я кинув їм в кормушку, їхню годівницю спільну. І ось так вони їли. Їли вони в мене, ну, може, неділю, може, дві, точно не помню. Не пам'ятаю. А от потім вже трішки більше давав їм. Але також не дуже багато на двоїх. І так потрішки збільшував дозу пшениці їм. Зараз в мене і малі, і я зараз даю і малим, і дорослим по півлітровій баночці. Однаково всім. Дорослим не прибільшую і малим не даю більше чи менше. Ось таку дозу я їм з самого дитинства, що цим давав і цим даю. І вони себе гарно почувають, нічого такого. Я б не сказав, що з ними щось сталося чи ще щось. Звісно, це що може бути, що пов'язано з ожирінням у цих дорослих, але це, мені здається, не так від пшениці, як від того, що у них якби гормони були, і козички вони частіше можуть зажиріти, от ці молоденькі, якщо їх не покрити там, коли вони приходять в охоту. Якщо їх, от, наприклад, тримати, чим дольше, чим більше, тим вони можуть і скоріше зажирніти.
Тому ось такі справи. На цьому, думаю, закінчу ролик. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока.